Привіт! Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Михайло Біган, я архітектор, співвласник студії Bihan Architects, також сертифікований BIM-менеджер від Graphisoft та експерт в ARCHICAD. У цьому відео я вирішив розкрити тему варіативності. Це новий функціонал, який з'явився в 27-й версії ARCHICAD. У попередніх версіях варіативність ми виконували за допомогою фільтру реконструкції, і цьому я навчав наших студентів. Проте в 27-й версії з новим функціоналом це робити в рази швидше та набагато простіше. За допомогою варіантів дизайну у 27-й версії стало набагато зручніше виконувати не тільки варіанти планування, а й, до прикладу, різні варіанти фасадів. Використовуючи цю функцію, можна створити різні частини будівель і комбінувати їх між собою, утворюючи різні варіанти фасадів. Я вважаю, що цей функціонал відіграв важливу роль в оптимізації та пришвидшенні роботи. Саме тому у цьому відео хочу розкрити його весь потенціал для того, щоб у вас було більше часу на генерування ідей, а створення різних варіантів було зручним та у задоволення. Тож давайте переходити до практики. Отже, я перейшов до ARCHICAD, і для того, щоб відкрити новий функціонал, який з'явився в 27-й версії, потрібно перейти на вкладку «Документ», «Варіанти дизайну» і відкрити або диспетчер варіантів дизайну, або панель варіантів дизайну. А яка між ними різниця? Ось я відкрив панель варіантів дизайну. Тут ми можемо перемикатися між уже створеними варіантами і призначати ці елементи до того чи іншого варіанту. Для того, щоб створити необхідні варіанти і вони тут відображались, потрібно перейти в диспетчер варіантів дизайну. Переходжу знову сюди, відкриваю, і ось тут я можу створювати різні варіанти. Це вікно схоже чимось на графічну заміну, в якій ми вибираємо з правої сторони правила графічної заміни, а з лівої сторони у нас утворюються комбінації цих самих же ж правил. Такий схожий принцип і у диспетчері варіантів дизайну. У правій частині я можу створити розділ з необхідними варіантами, і у тому розділі я можу відобразити тільки один із необхідних варіантів. А в лівій частині можна створити комбінації з різних тих варіантів, які знаходяться в різних розділах. Зараз я на прикладі все це поясню. Перед тим, як почати створювати різні варіанти планування, я хочу перейти на план і продемонструвати, на якому прикладі сьогодні я це буду показувати. У мене відкритий проект житлового будинку, який ми розробляли, і саме на основі цього житлового будинку покажу, як створювати різні варіанти планування, а також як можна зробити різні варіанти 3D-представлення архітектурної частини цього будинку. Отже, у мене зараз немає ніяких налаштованих варіантів, розроблений тільки один стандартний варіант. Раніше ми це робили через фільтри реконструкції, через різні комбінації шарів, в яких ми дублювали елементи і відкривали те, що нам потрібно. То зараз це набагато простіше, і для цього будемо використовувати ось цей новий функціонал.
До прикладу, розпочнемо з цього, що є в нас вже розроблене планування, один варіант, і зараз нам потрібно розробити ще один варіант. І тут можна розділити на декілька етапів. Можна зробити новий варіант цілого будинку і розпочати все спочатку, якщо у нас стоїть така задача. А можна розпочати із самих кімнат, в яких нам потрібно змінити тільки деякі елементи. І ось, до прикладу, у нас є ось ця кімната, це в нас кухня-вітальня, і за основу візьмемо поки що ось цей варіант. І для неї ми створимо ще один варіант, в якому нам потрібно змінити тільки декілька об'єктів. Це зараз можна зробити дуже швидко, і зараз покажу, як це робиться. Для того, щоб створити варіанти планування, перейду знов в диспетчер варіантів. Його можна вже відкрити одразу з цієї панельки, яку я відкрив. Тут є ось така кнопочка, яка дозволяє одразу перейти в диспетчер варіантів. У цьому диспетчері я тепер створю окремий розділ, натискаю ось на цю кнопочку, це створити новий розділ. І назву цей розділ «Кухня вітальня». У цьому розділі тепер створю варіанти. Наприклад, нехай буде поки що один варіант. Натискаю «Створити новий варіант» і задаю йому назву. Я називаю це просто варіант 1. Далі перейду до плану, і тепер я бачу, що в мене з'явилося відображення варіанту 1 в розділі «Кухня вітальня» уже у цьому вікні. Далі мені необхідно виділити всі об'єкти, які відносяться до першого варіанту планування кухні. Виділив ці елементи, які я хочу змінювати. Інші елементи в мене не будуть змінюватися в інших варіантах, тому я їх не виділяю. Після цього, як я виділив, переходжу у вікно варіанти дизайну, вибираю варіант 1, і в мене є кнопочка «Прив'язати ці елементи до цього варіанту». Натискаю Relink, тобто прив'язку цих елементів. В мене з'являється ось таке сповіщення, що означає, що зараз ці елементи пропадуть з основної моделі. Натискаю ОК, і тепер в мене не відображаються вже елементи в основній моделі. Тобто всі елементи, які ви будуєте в ARCHICAD, не використовуючи різні варіанти дизайну, вони будуть автоматично занесені в основну модель. Це можна побачити ось у цьому вікні. У мене тут стоїть такий олівець, іконка, яка означає, що будь-який елемент, який ви зараз будете створювати, буде автоматично занесений до основної моделі. Тепер, щоб відобразити варіант 1, мені потрібно відкрити цей варіант, який я створив. Натискаю ось сюди, і в мене з'являються ці об'єкти, які я переніс у варіант 1. І, до прикладу, якщо нам потрібно в другому варіанті забрати або пересунути декілька об'єктів, то мені не потрібно перебудовувати всі ці елементи спочатку. Я можу скопіювати ось цей варіант разом з тими елементами, які входять у цей варіант, і далі їх лише скоригувати. Для цього я переходжу знову в диспетчер варіантів дизайну, вибираю варіант 1 і натискаю «Зробити дублікат».
Після того, як я нажав, знову з'являється повідомлення, що всі елементи, які залінковані до варіанту 1, також скопіюються, і ці варіанти зараз, які я створю, будуть абсолютно однакові. Натискаю ОК і змінюю назву, що це в мене буде варіант 2. Натискаю ОК і переходжу до плану. Тепер я можу перемикатися між цими варіантами, але в мене нічого не змінюється, тому що вони однакові. І коли тепер я вибрав варіант 2, в мене оці елементи належать до цього варіанту, я їх можу змінювати. І ось, до прикладу, я видалю зайві елементи, які в мене не мають бути на другому варіанті, а також я їх переміщу в якесь інше місце для того, щоб було зрозуміло, що це в нас різні варіанти. Тепер, якщо я хочу подивитися перший варіант, мені достатньо ось відкрити перший варіант, і тоді я бачу елементи, які були з самого початку. Ось тут в мене вже інший варіант, який я скоригував на основі першого варіанту. Якщо мені потрібно розробити повністю новий варіант цього приміщення, то тоді я переходжу в диспетчер варіантів і створюю новий варіант. Називаю його варіант 3. Натискаю ОК, і коли я зараз відкриваю третій варіант, то в мене нічого не відображається, тому що ці елементи, які були і в першому, і в другому варіанті, вони там і залишились, а я створив новий варіант, в якому нічого не відображається. І для того, щоб зараз в мене відображались тут нові об'єкти, мені потрібно зробити цей варіант активним для того, щоб всі об'єкти, які я буду створювати зараз для цього варіанту, автоматично заносилися сюди. Для того, щоб зробити активним цей варіант, я натискаю два рази на вибраний варіант. Іконка третього варіанту змінилась, і тут з'явився олівець, і це означає, що зараз активний третій варіант. Також це можна перевірити, якщо знизу активувати послаблення середовища. Це означає, що все, що не відноситься до третього варіанту, у вас буде змінено в кольорі, і також буде змінена інтенсивність відображення цих елементів, як на плані, так і в 3D. Також тут можна змінити за необхідності колір, яким краще відображати елементи, які не активні. І в такому випадку виходить, що зараз у мене немає ні одного активного елемента, який буде відноситися до третього варіанту. Зараз я швиденько зроблю третій варіант розташування цих меблів в цьому приміщенні для того, щоб можна було показати далі, чим вони відрізняються. Змоделював я третій варіант цієї кухні. Ось якщо я тут активую, то в мене вже тепер елементи ці активні для третього варіанту. І так же само, якщо я два рази натисну на другий варіант в цій панелі, то в мене стануть активні вже елементи, які відносяться до другого варіанту. І так само до першого варіанту. Тому, коли ви створюєте з самого початку різні варіанти, вам потрібно створити спочатку структуру цих всіх варіантів в диспетчері, а далі активувати той варіант і в ньому розробляти саме те планування, яке вам потрібно. Також, якщо ви працюєте в груповому проєкті на сервері Teamwork, це взагалі дуже круто, тому що кожен варіант може розробляти різний учасник, який залучений до цього процесу, і тим самим кожен має свій варіант розробки, який може собі активувати і працювати конкретно над ним. Тим самим ви пришвидшуєте роботу розробки цих всіх варіантів. Далі перейдемо до того, якщо нам потрібно змінювати не тільки розміщення об'єктів в одному приміщенні, а змінювати планування разом з перегородками.
Наприклад, розберемо нижню частину. У нас тут є гараж, технічні приміщення і невеличкий коридор. Якщо нам потрібно змінити оце планування, то ми виконуємо за такою ж самою схемою, просто ми вже не в межах однієї кімнати розробляємо планування, а вибираємо ті елементи, які мають бути віднесені до, знову ж таки, першого варіанту, і далі створити ще один варіант, в якому ми розробимо. Для цього я переходжу в диспетчер варіантів дизайну і створюю новий розділ, назвемо це, наприклад, гараж плюс технічні приміщення. І в ньому я також створюю варіанти. Наприклад, це буде варіант 1 і одразу варіант 2. Натискаю ОК і переходжу до плану. В мене в панелі з'явився додатковий розділ і два варіанти. Тепер, якщо я вже маю розроблений один із варіантів, то мені потрібно його перенести в перший варіант, а другий варіант розробити по-новому. Знову переходжу до виділення елементів і присвоєння першому варіанту. Виділив всі необхідні елементи, також виділив оцю стінку, тому що вона в нас буде змінюватись, оскільки тут у нас є проєм, є коридорчик, але в іншому варіанті нам його не потрібно. Також я буду змінювати габарити гаражу, і мені потрібно змінити в'їзд в гараж, тому я також оцю зовнішню стінку я також відмічаю і лінкую її до першого варіанту. У мене знову з'являється повідомлення, що ці елементи перенесуться і їх не буде в основній моделі. І коли в мене закриті варіанти, то я бачу ось таку картину. В мене відсутня зовнішня стінка, а також внутрішня і ці всі перегородки. Тепер, якщо ця стінка в нас буде змінюватись, то відповідно в другому варіанті мені потрібно побудувати цю стінку, яка буде за такими ж самими габаритами. Якщо вона в нас не змінюється, тільки ми ставимо вже прорізи там, де потрібно. В зовнішній стінці ми можемо зробити наступним чином. Можемо цю стінку прив'язати до першого варіанту, так як я зробив зараз, а можемо залишити її в основній моделі, а тільки змінювати отвори, які належать до різних концепцій. Тут ситуація залежить від того, що ми маємо змінити і скільки цих елементів нам потрібно змінювати. Якщо дуже багато отворів, то краще прив'язати цілу стінку разом з усіма отворами до того варіанту, а в іншому варіанті побудувати нову стінку. В кінцевому результаті, після затвердження всіх концепцій, варіантів там планувань чи архітектури, ми все одно будемо зводити нашу робочу модель до основної моделі. І всі варіанти, які у нас не затверджені, ми їх будемо видаляти, а той варіант, який обраний, ми будемо об'єднувати з основною моделлю. І в тому і тому випадку, як ми прив'яжемо ту стінку, все одно в нас залишиться тільки одна стінка з тими прорізами, які належать до того варіанту, який погодив чи обрав замовник. Отже, в даному випадку, оскільки тут в мене багато прорізів, я прив'яжу всю стінку, а в другому варіанті я побудую нову стінку з отвором, який мені потрібно для нового гаражу. Ось я змоделював другий варіант технічних приміщень та гаражу. Я включив активні елементи і послаблення середовища для того, щоб було помітно, які елементи відносяться до другого варіанту. Якщо відключити, то зараз в мене відображається вже все планування, і якщо перемикатись між варіантами, я тоді ставлю редагування основної моделі, і тоді я можу перемикатися між варіантами для цього розділу. І тим самим бачу, що в мене розроблена вже частина будинку, тобто тут вже декілька приміщень. Для цього я використовував перегородки, які конкретно відносяться до першого варіанту, і в другому варіанті я створював абсолютно нові перегородки, які прив'язані, залінковані до другого варіанту. І тим самим в межах цього контуру я створював за допомогою нових елементів, стінок, об'єктів різні варіанти планування, лінкуючи їх до певного варіанту. Також, коли ви виділяєте елементи, ви одразу можете побачити, до якого варіанту цей елемент належить. Для цього виділяєте елемент, і він підсвічується зеленим кольором, до якого варіанту він віднесений, тобто залінкований. Коли ви створюєте інший варіант планування чи архітектури, я рекомендую використовувати це послаблення середовища для того, щоб ви не плутались, до якого варіанту буде належати той елемент, який ви створюєте. Бо зараз в мене активована основна модель, і все, що я зараз створю, ось, наприклад, візьму стінку і побудую, то вона буде віднесена до основної моделі. І далі ви можете заплутатись, до якого варіанту ця стінка має відноситись, і чи потрібно її видалити, чи не потрібно. Тому краще використовувати це послаблення середовища, активовувати той варіант, над яким ви працюєте. І також ще дуже корисна фіча – це блокування елементів, які не знаходяться в активному варіанті. Тобто я зараз не можу виділити елементи, які знаходяться в інших або основному варіанті, а можу працювати, виділяти тільки ці елементи, які відносяться до другого варіанту, над яким я зараз працюю. Ну і, звичайно, великою перевагою для створення планувань, використовуючи новий функціонал 27-ї версії, є те, що ми можемо створювати зони, які відносяться до конкретного варіанту. Раніше в попередніх версіях, навіть використовуючи фільтр реконструкції, завжди була проблема створення зон в межах того контуру, який вам необхідно. Тому що якщо в одному варіанті це приміщення менше, то воно створиться автоматично тільки в межах найменшого замкнутого контуру, незалежно від того, в яких фільтрах реконструкції ви працюєте. То у 27-й версії з варіантами дизайну ми спокійно можемо ставити зону в конкретному варіанті, де розроблено дане приміщення. І стінки з інших варіантів ніяк не будуть впливати на побудову цієї зони. Наприклад, якщо я зараз в цьому місці побудую зону, я її спочатку видалю, то в мене є один варіант, в якому це приміщення має іншу конфігурацію, і тут також вже розташована зона. Якщо я перейду в другий варіант, виберу інструмент зона, і я спокійно можу розмістити ось ту зону, і вона побудується в межах цього контуру, який створений для другого варіанту. І тим самим не потрібно зараз створювати додаткові шари для різних варіантів зон або будувати ці зони вручну, тому що вони автоматично не можуть бути побудовані, оскільки в різних варіантах не співпадають контури замкнутих приміщень. Це питання вже вирішено, і тепер можна спокійно створювати зони для різних варіантів планування, і вони між собою не конфліктують. Таку варіативність можна використовувати не тільки лише для розроблення планування, але й для архітектури.
для 3D-моделі. Наприклад, у вас є барбекю-зона або вхідна група, і у вас є декілька варіантів, і вам потрібно продемонструвати замовнику кожен з цих варіантів. То це тепер можна зробити за допомогою цього функціоналу. За таким же самим принципом, як я показував на створенні планування. До прикладу, у мене є ось така барбекю-зона, і в мене є ще один варіант, який потрібно продемонструвати замовнику, то я можу за таким же самим принципом створити ще один розділ, її назвати, наприклад, барбекю-зона, і в ньому розробити два чи декілька різних варіантів. Для цього знову я переходжу в диспетчер варіантів дизайну і створюю новий розділ. Назву його барбекю-зона. І створюю декілька варіантів: варіант 1 та варіант 2. Після того також переходжу в 3D, і тепер, якщо це в мене вже змодельовано в основній моделі, я перелінковую до першого варіанту. Якщо ви лише починаєте створювати варіанти, то вам не потрібно нічого перелінковувати. Ви створюєте варіант 1 і розпочинаєте розробку цієї зони конкретно у варіанті 1. Далі, коли ви зробили перший варіант, ви переходите до розробки другого варіанту, робите його активним і моделюєте всі необхідні елементи, які мають відноситися до другого варіанту. Або якщо над цим проектом працюють два архітектора, то кожен може взяти собі по одному варіанту і розробляти це в груповому проекті, кожен окремо свій варіант. Я виділив елементи, які мені потрібно віднести до першого варіанту. Вибираю перший варіант і перелінковую їх туди. В мене не відображається частина оздоблення на будівлі, а також відсутня огорожа. І це зв'язано з тим, що це належить до першого варіанту, а в другому варіанті я буду створювати інший тип барбекю зони, і відповідно мені потрібно тоді закрити ось цю частинку. Тому, коли у вас використовується один елемент, він знаходиться в основній моделі, то він буде відображатися і в першому варіанті, і в другому. І в такому випадку ці всі елементи, які відносяться конкретно до першого варіанту, потрібно їх віднести саме до того варіанту. І в другому варіанті, де в мене вже буде ця барбекю зона окремо, мені потрібно цю частинку змоделювати окремо і віднести його до другого варіанту. Зараз я швиденько змоделюю другий варіант цієї зони для того, щоб показати, чим вони відрізняються і які елементи відносяться до першого варіанту, а які до другого. Ось так виглядає другий варіант барбекю зони, який я змоделював. Якщо активувати послаблення середовища, то тут помітно, які основні елементи відносяться до другого варіанту. І ось частинка оздоблення, яка не відображається в першому варіанті, але вона повинна бути в другому, то її необхідно змоделювати саме в другому варіанті, для того, щоб у вас було нормальне відображення всієї моделі, коли ви демонструєте замовнику своє рішення. І тим самим, якщо зараз перемикатися між варіантами, то є перший варіант повністю розроблений 3D цієї барбекю зони, і відповідно другий варіант, який легко можна зберегти в карту виглядів, експортувати у форматі BIMX і демонструвати різні варіанти моделі, використовуючи тільки один файл і в ньому створювати ту кількість варіативності, яка вам необхідна для погодження тих чи інших рішень. Також використання цього функціоналу дуже ефективне та корисне для погодження самих архітектурних рішень, наприклад, оздоблення фасаду. А за таким же самим принципом можна змоделювати в першому варіанті один тип оздоблення фасаду, створити інший варіант і в цьому другому варіанті вже змоделювати інший тип оздоблення фасаду. І тим самим, використовуючи тільки одну модель, ми можемо зробити декілька різних варіантів як оздоблення фасаду, так і габаритів всього будинку. Наприклад, якщо потрібно замовнику продемонструвати різні варіанти об'єму самої будівлі, тобто, наприклад, нехай тут буде шатровий дах, то ми можемо створити ще один розділ дах, в ньому зробити один варіант шатровий, інший варіант це з плоскою покрівлею. І тим самим, використовуючи одні габарити першого поверху, ви можете створити два різні концепти в одному файлі, зберегти їх в карту виглядів і експортувати в BIMx, де замовник може одразу між ними перемикатись і бачити відмінність між тими варіантами, які ви йому пропонуєте. А для того, щоб об'єднати всі ці варіативності, які я постворював, необхідно використовувати диспетчер варіантів дизайну. І ось, наприклад, якщо я перейду на план поверху, мені потрібно зараз створити різні варіанти планування з різними варіативностями. Для цього я переходжу в диспетчер варіантів, і ось в лівій частині цього вікна я створюю комбінації з тими варіантами, які мені необхідні. Наприклад, я створюю варіанти планування, назву це концепція 1, і в цій концепції я відкриваю, який варіант повинен відображатися. Я можу відкрити тільки один із варіантів із певного розділу. Тобто, якщо в мене створено розділ кухня-вітальня, то я з нього можу вибрати тільки один із варіантів. Тобто, нехай буде перший варіант. Те ж саме стосується і наступних розділів, де я можу обрати тільки по один варіант. І, наприклад, сюди я виберу перший варіант, натискаю ОК, в мене створено першу концепцію, і тепер мені не потрібно в цьому вікні перемикатися між цими варіантами, тому що я створив комбінацію з тих варіантів, які мають належати першій концепції. Яка комбінація варіантів вибрана, відображається ось тут внизу після реконструкції, і тут ми можемо зі списку обрати, який варіант концепції має відображатися як на плані, так і в 3D. Тому я можу перейти в диспетчер варіантів дизайну і створити ще одну концепцію, зробити, наприклад, дублікат і назву її, що це буде концепція 2. І в тій концепції я змінюю інші варіанти. Це в мене буде вже кухня-вітальня, другий варіант відображатись, і гараж я можу залишити перший, і барбекю зона також перший. Зробити ще один дублікат і назвати, що це вже буде в мене концепція 3. В цій концепції я відкрию другий варіант гаражу та технічного приміщення, і також другий варіант барбекю зони.
І чим більше у вас таких всіх розділів, тим більше ви можете створювати концепцій, поєднуючи перший варіант там кухні з другим варіантом гаражу. І те ж саме стосується і 3D-моделі, і самого будинку загалом. Якщо в нас є, наприклад, ескіз з різними варіантами дахів, то ми можемо створити комбінацію ескіз 1 і в цій комбінації відкрити перший варіант даху і різні варіанти планування. Потім створити наступну комбінацію, назвати її, наприклад, ескіз 2, і там уже відкрити другий варіант даху і, відповідно, якийсь із варіантів планування. І тим самим можна комбінувати як різні типи планування в різних кімнатах, так і загальні елементи відображення цілого будинку. Ось я створив три різні концепції. Якщо я між ними перемикаюсь, то в мене змінюється відображення і так само змінюється 3D-модель. Далі ці всі створені концепції потрібно зберегти в карту виглядів, і коли ви створюєте новий вигляд, в 27-й версії з'явилась нова вкладка, це варіанти дизайну, де ви можете обрати ту комбінацію, яку створили в диспетчері варіантів дизайну. Наприклад, нехай це буде третя концепція, задам всі необхідні параметри і збережу в карту виглядів. Створив, тепер в мене вже концепція 3 створена, і за таким же самим принципом створю тепер першу концепцію, задаю також всі необхідні параметри і зберігаю її в карту виглядів. Тепер, коли я перемикаюся між цими різними варіантами, в мене змінюються варіанти планування кухні, також барбекю-зона і змінюється також приміщення технічне та гараж. І тим самим вам зараз вже не потрібно використовувати ось цю панельку, в якій ви створювали ці всі варіативності, а достатньо створити всі ці концепції чи ескізи по архітектурі в карту виглядів для того, щоб далі можна було оформляти вже креслення і експортувати це все замовнику. А після того, як ви вже погодили з замовником необхідний варіант і переходите до розробки робочої моделі та креслень, вам необхідно видалити зайві варіанти для того, щоб вони не навантажували весь файл, а також ви не заплутались випадково в оформленні саме того варіанту, який вам потрібен. Для того, щоб прибрати зайві варіанти в цих концепціях, необхідно перейти в диспетчер варіантів і видалити той варіант з кожної групи, який не затверджений, а залишити тільки ті варіанти і об'єднати з основною моделлю. Наприклад, нехай залишається у нас концепція 1, я її ось вибрав, і в мене показує, що перший варіант в мене відкрито в кухні-вітальні, також перший варіант в гаражі і барбекю зона також залишилась перший варіант. Це означає, що другий, третій варіант мені не потрібно, і тоді я виділяю закритий варіант і натискаю «Видалити». У мене з'являється повідомлення про те, що я можу ці елементи залінкувати до іншого варіанту, якщо мені необхідно. В іншому випадку ці елементи, які відносяться до другого варіанту барбекю зони, в мене вони будуть видалені. Оскільки цей варіант не погоджений, то я його видаляю і те ж саме роблю з іншими розділами, де в мене варіанти не погоджені.
Після того залишаються тільки ті варіанти, які були відкриті в концепції 1. Оскільки в мене концепція 1 погоджена, то оці всі варіанти мені потрібно зберегти. І далі для того, щоб ці елементи не були б залінковані в різних розділах, я об'єдную їх з основною моделлю. Для цього виділяю необхідний варіант і натискаю «Об'єднати їх з основною моделлю». У мене знов з'являється повідомлення про те, що цей варіант буде видалений, а елементи, які були в цьому варіанті, об'єднаються з основною моделлю, яка була на самому початку. І також роблю це з іншими розділами і об'єдную всі варіанти, які в мене були. Таким чином, в мене виходить, що в мене вже немає ніякої варіативності, а є тільки основна модель. Також оці всі концепції, які далі мені не потрібні для робочого моделювання, тому що в мене залишається основна модель, з якої я буду розробляти весь робочий проект, і мені ці всі концепції не потрібні. Я їх також видаляю і залишаю тільки основну модель. Далі я натискаю ОК, в мене нічого не змінилося на відображенні, тому що це в мене була вибрана саме ця концепція, яка погоджена. Те ж саме і в 3D залишилось тільки ті варіанти, які мали бути для концепції 1. Це вікно в мене вже залишилося пустим, і тут нема ніяких варіантів. Я можу закрити і далі приступати до розробки робочої моделі та самого робочого проекту, де я вже не використовую різні варіативності, а маю основну модель і з неї формую вже робочий проект. Якщо ви досі не перейшли на 27-му версію ARCHICAD, дуже рекомендую, тому що вона суттєво може пришвидшити вам роботу над створенням різних варіантів та концепцій. Також запрошую на наші навчання, на яких я навчаю саме ефективно та в задоволення працювати в ARCHICAD. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось, і якщо захочете, можете поділитися своїми враженнями, написавши нам в інстаграмі в Директ. Ми завжди раді читати ваші відгуки та враховувати всі ваші побажання. До зустрічі у наступних відео.